Календарна доброчинність. Нині увесь світ відкриває серця та відзначає День спонтанного прояву доброти. Це свято, кажуть психологи, запровадили недарма, адже чим більше добрих вчинків ми робимо, тим щасливіше ми себе відчуваємо. Ті, хто висловлює свою подяку, ніжність та інші добрі почуття у повсякденних справах, почуваються краще і фізично.
Доброта в нашому житті відіграє дуже важливу роль. А якщо розібратись глибше, то будь-які добрі вчинки, коли людина робить, вона отримує від цього в більшості випадків задоволення, а отримуючи від цього задоволення, виробляються певні гормони, гормони щастя. І людина стає добрішою, вона цим продовжує своє власне життя.
Івано-Франківськ осторонь Дня доброти теж не стоїть. У середмісті молодь активно ділиться так званим вірусом добрих справ. Поряд із центральним універмагом волонтери однієї з політичних партій безкоштовно роздають перехожим чай, цукерки та листівки з добрими побажаннями. Охочих до такого частування виявилося чимало.
Повинні, щоб люди старалися робити добро. Без добра нічого не буває. І без любові, і відноситися по-людськи одно до другого. Так, як Бог приказав.
Не дуже так хватає добра, щоб хотілося, щоб краще було, щоб всі люди заможньо жили, щоб були щасливі.
Ідея організувати спалах доброти виникла спонтанно. Волонтери кажуть, вирішили на простому прикладі показати, настільки важливо робити, на перший погляд, елементарні речі. До прикладу, казати привітні слова чи дякувати. Скринька доброти є у серці кожного, втім нині люди відкривають її все рідше.
А можна посміхнутися будь-якому перехожому і сказати «доброго дня», так, допомогти людині там з, я не знаю, там, понести якісь сумки. У нас дуже багато часто жінки от якраз біля ринку ходять з великими такими сумками. Це треба повертати, це, це хороші речі, такі, люба дрібниця доброго чогось хорошого, вона робить світ кращим.
Епідемія доброти в Івано-Франківську спалахнула не востаннє. Організатори обіцяють нові акції. Утім, надалі інфіковуватимуть вірусом добрих справ, не прив'язуючись до дати.